Салат на зиму з баклажанів, який ти точно приготуєш вдруге. 4 кг баклажанів почисти і наріж соломкою. Далі готуємо маринад. 3 стакани цукру, 3 стакани води і 3 стакани оцту, 2 столові ложки солі, стакан 200 грамовий. Маринад кип'ятимо і в ньому порційно проварюємо наші баклажани по 5 хвилинок. Коли всі баклажани ми вже проварили, тоді готуємо приправу. 600 грамів болгарського перцю потрібно перепустити через м'ясорубку. 2 чилі, можна використати тільки один стручок, якщо ти не любиш дуже гостро, але воно і так не буде сильно гостре. Таке чуть-чуть з перчинкою. Далі 3 головки чеснику також перепускаємо через м'ясорубку і 100 мл олії. Все добре вимішуємо, накладаємо у баночки, стерилізуємо і закриваємо кришкою. Салат виходить такий солодко-гострий, але насправді дуже смачний. Ми готуємо його вже більше 10 років і ніколи не залишається ані баночки.